Вітаю вас, друзі! Олексій Ляшенко, п'ять хвилин, вівторок. Індія кинула Україну, Індія виразила презирство до України, і Індія виразила неповагу до України. Далі опитування у нас в Америці, чим ми відрізняємося від американців, ми побачимо, і де зараз Макрон. Де зараз Макрон, президент Франції. В той час, коли там такі безпорядки, але може вже наведені порядки. Так от, давайте так, Індія не запросила Україну на саміт джі двадцять. А чому не запросила? Ну, тому що нема в списках. Так, секретар індійського голосування в джі двадцять Міктеш Пардеші повідомив журналістам, що Україна не перебуває у списку запрошених на саміт Великої Двадцятки. Цікаво, хто цей список створює? Ну, скоріше все, країна, яка проводить саміт і яка хоче бачити ту чи іншу державу у себе, у себе в державі. Україну Індія не хоче бачити у себе і не хоче розмовляти з Україною, і не хоче допомагати Україні, і взагалі нічого не хоче спільного мати з Україною. У неї є США, у неї є Росія, у Індії є там, я не знаю, з Китаєм проблеми, але вона інших знаходить. Україна Індії не потрібна. І відповідаючи на запитання журналістів, чи варто очікувати на візит Зеленського, а Зеленського чтять у всьому світі, він відповів Пардеші, Пардеші такі там є, заявив, що у списку запрошених е, є дев'ять країн. Проте Україна в цей лист не входить. Він уточнив, що запрошені Бангладеш, Алжир, Єгипет, Іспанія, Нідерланди, Оман та Сінгапур. Україна до побачення, сказала Індія. Робимо висновки. Ми не можемо зробити нічого, але висновки ми можемо зробити. І якщо ми не можемо повісити прапорці у себе вдома, да, чи в автомобілях, то висновки по Індії ми можемо зробити. Я хочу подякувати Мельник Ользі за вашу о, довіру, за вашу допомогу, за вашу підтримку в якості доната. Дякую вам. Також, друзі, підпишіться, будь ласка. Я не знаю, чому я це кажу, тому що хтось підписується, хтось не підписується. Поставте вподобаєчку. Ну, знаєте, воно е, хочеться вірити, що це буде. Ну, і тому я це і кажу.
Дякую вам. Далі йдемо. Йдемо далі, друзі. Йдемо далі. Ну, про о, американців і українців поговоримо в кінці, а зараз де Макрон? Де дівся Макрон? Де дівся Макрон? А Макрон і його сімдесятилітня супруга, йому сорок п'ять, щоб всі знали, Макрону сорок п'ять, Мануелю Макрону, президенту Франції, його супрузі сімдесят років. А, різниця, да, оце скільки, п'ятнадцять років. І вони зараз відпочивають на юзі на півдні Франції. Вони на, на, з, живуть на яхті, катаються на квадроциклах, це десь біля берегів острова Поркероль. Ну, не це важливо, хай родина відпочиває. Важливо те, що президент Франції відпочиває у Франції. Розумієте? Президент Іспанії відпочиває в Іспанії. Я не знаю, де інші, але наш інкогніто їздив на Мальдіви. Інкогніто їздив на Мальдіви. Хтось там зараз напише, а де наш був на, в Омані? Так ви определіться, наш в Омані був відпочивав, чи наш в Омані продавав Україну, як ви кажете? Продають на Мальдівах, в Кіпрі, в Лондоні, в Жмуруку, їздять в Мінськ, підписують договори. Йдемо далі, друзі. Ще раз величезна вам подяка за все, що ви робите, і за те, що ви будете робити. І останнє опитування, було таке опитування в Сполучених Штатах у населення, неважливо, республіканське, за республіканців, за демократів, кого б вони хотіли бачити президентом США в дві тисячі двадцять четвертому році з іноземців. Це не було респіративне, да, там, або якесь там опитання. Це було про іноземців, щоб знали. п'ятдесят дев'ять відсотків назвали принца Вільяма, це Англія. Ну, ось так, хочуть бачити принца Вільяма. п'ятдесят сім на два відсотки менше назвали Володимира Олександровича Зеленського, Україна. Розумієте? Вільям, Англія, вважається, ну, дуже демократичною і стала демократія в Європі, другий наш президент. Американці хочуть бачити з іноземців, якби це можливо було, нашого президента. Я не бачу там Порошенка, я не бачу там Притулу, я не бачу там навіть Залужного, я нікого там не бачу. Гей, а Юлю Тимошенко, ви де там в тому опросі? Де? Нікого не бачу, бачу тільки Володимира Зеленського. Ну, ось так. Ось так. Кидайте каміння. Далі. Третє, третє місце Байден. сорок один відсоток.
Третє місце Байден, сорок один відсоток. Ну, свого так. А ти Трампа приблизно там сорок один сорок два відсотки. Ну і ще були такі, що хотіли Путіна брати. Бачите, президентом п'ять відсотків. Там ще були люди, це вже не дуже цікаво, але ми там, нас хочуть бачити, нашого президента, да? Там його цінять, там його знають, в світі його цінять, не цінять тільки частина українців, яка чист, е, поціновує крадіжство, брехню, блюзнірство, е, продажу. Ось все те, чим е, колишня, колишні наші можновладці обладають. Вони ще корупціонери, вони народили корупцію. Ну, частина людей хоче їх і хоче таке життя. А ми хочемо інше. Дякую вам, друзі. Ввечері у нас стрім, у нас прямий ефір. Збирайтеся, будемо говорити. Україна переможе.